Доброго дня! Рада вітати вас на уроці української мови. І ми продовжуємо з вами балакати про текст. І сьогодні на уроці ми з вами будемо добирати заголовок до тексту. А зараз давайте промовимо скоромовку. Подивіться на Іринку. Їсть Іринка мандаринку, з'їсть Іринка мандаринку, шкірку викине в корзинку. А тепер спробуйте швидше. Подивіться на Іринку. Їсть Іринка мандаринку, з'їсть Іринка мандаринку, шкірку викине в корзинку. Поставте відео на паузу і промовте скоромовку. Спробуйте промовити скоромовку ще раз. А зараз ми з вами пригадаємо все, що знаємо про текст. Речення, пов'язані між собою за змістом, утворюють текст. У тексті речення розміщені у певній послідовності. І до тексту можна дібрати заголовок. Спробуйте утворити слово зі складів. Давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. Це слово заголовок. І сьогодні ми з вами будемо добирати заголовок до тексту. Давайте з вами прочитаємо речення і з'ясуємо, про що або про кого розповідається в реченнях. Дуб росте у лісі. Про що розповідається в цьому реченні? Про дуб, який росте у лісі. До зупинки під'їхав автобус. Про що розповідається в цьому реченні? Про автобус, який під'їхав до зупинки. Світить ласкаве сонце. Про що розповідається в цьому реченні? Про сонце, що воно світить і воно ласкаве. На шпаківні співає шпак. Про кого розповідається в цьому реченні? Про шпака. Так, що він на шпаківні і співає. А скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми ці речення назвати текстом? Звичайно, ні. Тому що ці речення не пов'язані між собою за змістом. Тому ми з впевненістю можемо сказати, що це окремі речення.
Давайте з вами прочитаємо речення і з'ясуємо, це окремі речення або текст. Дідусь знає багато історій, а Василько любить їх слухати. Дідусь і Василько – справжні друзі. Скажіть мені, будь ласка, це текст чи окремі речення? Вірно, це текст, тому що всі речення пов'язані між собою за змістом. А давайте з вами спробуємо дібрати заголовок до нашого тексту. Про що йдеться в тексті? Про те, що дідусь і Василько справжні друзі, тому й до нашого тексту ми можемо дібрати заголовок «Друзі». Запам'ятай, заголовок – це назва тексту. Заголовок повідомляє, про що розповідається у тексті. Із заголовку ми можемо дізнатися, на яку тему написано будь-який текст. Давайте з вами прочитаємо заголовок до тексту і з'ясуємо, про що йтиметься у тексті. Ознаки весни. Про що буде розповідатися у тексті, як ви думаєте? Так, про ознаки весни. Розгляньте уважно малюночки. Давайте прочитаємо слова для довідок. Сонечко, сніг, лід, струмки, бруньки, квіти, ведмеді, птахи. Ми з вами будемо читати текст і вставляти пропущені слова. Пригріло весняне сонечко. Розтанув сніг і лід. Весело задзвеніли струмки. На деревах з'явилися бруньки. На лісових галявинах з'явилися перші весняні квіти. Прокидаються від зимового сну ведмеді. Прилітають з теплих країв Птахи. Природа радіє весні. А зараз давайте прочитаємо весь текст. Пригріло весняне сонечко. Розтанув сніг і лід, весело задзвеніли струмки, на деревах з'явилися бруньки, на лісових галявинах з'явилися перші весняні квіти. Прокидаються від зимового сну ведмеді, прилітають з теплих країв птахи. Природа радіє весні. Прочитайте, будь ласка, заголовок тексту. Ознаки весни. Заголовок відповідає нашому тексту? Так, тому що в тексті розповідається про ознаки весни. Давайте з вами з'ясуємо, скільки речень у цьому тексті. Поставте відео на паузу і порахуйте. У цьому тексті 8 речень. Скажіть, будь ласка, а ці речення пов'язані між собою за змістом? Звичайно, пов'язані між собою за змістом. Тому ми з впевненістю скажемо, що це текст. Давайте з вами прочитаємо текст і доберемо до нього заголовок. Послухайте уважно. У лісі весна. Прилетіли птахи. Птахи весело співають. Он летить метелик. Метелик сів на квітку. Біля мурашника мурашки. Мурашки ремонтують свій будинок. Весело в весняному лісі. А зараз давайте з вами прочитаємо заголовки і виберемо більш влучний заголовок. Перший заголовок «Весна», другий «Весна в лісі». Як ви думаєте, який заголовок більше підійде до нашого тексту? Звичайно, другий, тому що в тексті розповідається про весну в лісі, про весняний ліс. Тому і до тексту нашого ми доберемо заголовок «Весна в лісі».
Наступне завдання. Нам з вами треба прочитати загадку і дібрати до неї заголовок. А заголовок буде відгадка нашої загадки. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинка. Як ви думаєте, про кого йдеться в цій загадці? Вірно, про їжачка. Тому і заголовок до нашої загадки ми доберемо їжачок. Потренуємося ще. Слухайте уважно. Мов зелений їжачок має безліч колючок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Як ви думаєте, про що йдеться в загадці? Вірно, про ялинку. Тому і заголовок до нашої загадки ми доберемо ялинка. Ви молодці! А зараз попрацюємо у зошиті. Приготуйте зошит і ручку. Ми з вами запишемо загадку, до якої ми дібрали заголовок «Ялинка». Подивіться уважно. Заголовок ми пишемо посередині строчки і в кінці крапочку не ставимо. Запишіть заголовок і з початку рядочка починаємо записувати загадку. Мов зелений їжачок має безліч колючок. Поставте відео на паузу, запишіть. І продовжуємо запис. Поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. А ми з вами підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що ми знаємо про текст. Речення, пов'язані між собою за змістом, утворюють текст. У тексті речення розміщені у певній послідовності. І до тексту можна дібрати заголовок, що ми з вами сьогодні і робили.
А що ж таке заголовок? А заголовок – це назва тексту. Заголовок повідомляє, про що розповідається у тексті. Із заголовку ми можемо дізнатися, на яку тему написано будь-який текст. Сьогодні ми з вами добирали заголовки до текстів. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!